Сьогодні покажу три класні ідеї, як активно і цікаво провести день з дитиною в Гельсінкі. Показую наш реальний день: рухливі ігри, музей потягів і творчість в Oodi. Це відео для батьків, які шукають ідеї, чим зайняти дитину у Фінляндії та як провести час разом з користю. А ви більше любите активності чи музей з дітьми? Пишіть у коментарях. Коли на дворі холодно, а дитині треба рух, ми знайшли класне рішення в Гельсінкі. Це інтерактивні рухливі ігри Töölön Kissa Halli. Ідеально, коли на дворі холодно. Тут телевізор реагує на рухи. Футбол, танці, активні ігри. Нам дуже сподобалося, ми цікаво, весело провели час. А ви тут вже були? Пишіть в коментарях, кому підходить така активність з дитиною. Це лише перша активність нашого дня, далі буде музей потягів. Музей – це не завжди тихо і не чіпай. У музеї потягів у Гельсінкі діти можуть роздивлятися, уявляти і реально захоплюватися. Якщо ваша дитина любить потяги, це місце варто знати. Тут багато моделей і історії. Подано просто і цікаво. Цікаво теж і для дорослих, хто не був тут жодного разу. Але діти полюбляють сюди приходити і вдруге, і втретє. Дуже цікаво, там екран, сідаєш і дивишся собі. А далі творчість в Oodi. Цей музей зовсім безкоштовно для всіх і завжди.
Далі ми підемо в бібліотеку Oodi, де виготовимо брелок. І також в Oodi ми виготовимо значок за 50 центів. Це не майстерня і не гурток. Це звичайна бібліотека в центрі Гельсінкі – Oodi. В Oodi діти можуть не тільки читати і створювати брелки, значки і багато іншого. Взагалі дуже цікаво, захоплююче створювати щось нове своїми руками, ще й разом з дітьми, проводити так цікавий час. Найприємніше піти додому з тим, що дитина зробила сама. Творчість після активного дня – ідеальний фінал. Щоб виготовити такий брелок, треба на інфоцентрі заплатити 50 центів, і потім брелок можна зробити так, як вам захочеться, написати будь-що, намалювати, фото зробити, вже за вашим бажанням. Так, ми зробили два і заплатили 1 євро. Тепер ми захотіли виготовити брелок на 3D принтері. Один брелок коштує 1,5 євро і займає приблизно це 30 хвилин. Ось тут Андрій обирає, що він хоче виготовити, і принтер друкує чек, що ми заплатили за один брелок 1,5 євро, 1 євро 50 центів. І ось 3D принтер починає виготовляти брелок.
Поки він виготовляє, ви можете як спостерігати. Ми вперше робили, нам було цікаво, ми весь час сиділи і дивилися, як це все відбувається. Але якщо ви вже робили і хочете ще інше зробити, ви можете розпочати, а далі піти собі, наприклад, пошити сумку або розробити цікавий принт на свою сумку. Це коштує, здається, 15 євро щодо сумки. Або в цей час, наприклад, піти почитати книгу чи взяти настільну ігру додому. Напишіть в коментарях, хто вже робив собі на 3D принтері брелок в Oodi. Перевірили, воно повинно охолонути, потім його забираємо. Такий день ми точно запам'ятаємо. А вам більше подобаються активності чи творчість з дітьми? Якщо це все разом і ви можете поєднати, чудово!